For prisoners' rights since his own experience behind bars. While serving his sentence, he began his fight against inhuman treatment within the prison system, and after his release, he expanded this mission by founding the NGO Protection of Prisoners of Ukraine in 2016. This organization has united passionate individuals committed to the monumental task of protecting the rights and dignity of prisoners. Through the sustained efforts of Oleh and his dedicated team, significant progress has been made in exposing abuses within Ukraine's penal system. The leadership of Colony 77 and their associates now face charges related to systematic torture and extortion. Additionally, prison guards from Colony 16 are being prosecuted for prisoner torture, and the notorious Colony 45, infamous for its culture of abuse, has been permanently shut down. Oleh, please you have the floor.
Вітаю, шановне товариство. Для мене велика честь доповідати сьогодні. Я люблю свою країну і тому бажаю, щоб ми змогли подолати свої проблеми, тому буду говорити про наші недоліки. В ряді пенітенціарних установ України продовжує існувати практика Радянського Союзу, яка включає в собі злам особистості в'язнів, виправдовуючи це боротьбою з кримінальною субкультурою. Для подальшого вимагання коштів шляхом шантажування, використання майже рабської праці та інші грубі порушення прав людини, які мають на меті кінцеву ціль – незаконне збагачення співробітників. Викриваючи з 2014 року такі факти, наша організація піддавалася дискредитації, переслідуванню та звинуваченню в наклепу. Разом з ГО «Харківська правозахисна група» ми почали передавати зібрані матеріали до Європейського комітету з питань запобігання катуванню CPT, що стало підставою для CPT у 2020 році відвідати українські в'язниці, в результаті чого підтвердили реальність висунутих нами обвинувачень. Ось цитата з висновку CPT. За всі свої поїздки 47 країн-членів Ради Європи за останні 30 років делегація, можливо, ще ніколи не зустрічалася з таким рівнем відмов в'язнів спілкуватися. Йдеться в документі. У звіті наголошують, що така позиція в'язнів – результат залякування. Люди боялись отримати покарання за те, що просто спілкувалися зі спостерігачами. І дійсно, в'язні, які все ж наважилися спілкуватися з делегацією, в подальшому піддались переслідуванню. Уряд України відповів CPT, що його висновки та рекомендації є помилковими. Відтоді, з 2021 року, Європейський Союз почав звертати увагу на те, що проблема безкарності в українських пенітенціарних закладах є критично важливою.
Це сталося в момент, коли уряд підготував стратегію реформування тюремної системи до 2026 року. У 2022 році в доповіді ЄС зазначалося, що катування і жорстоке поводження залишаються системною особливістю пенітенціарної системи України. Крім того, основні рекомендації Європейського комітету з питань запобігання катуванням, викладені у звіті за 2020 рік, не були виконані. Але процес інтеграції до Європейського Союзу та робота ООН відкривають перспективи для змін. Ми відзначаємо покращення співпраці з Офісом Генеральної прокуратури та ДБР. Так, спільними зусиллями правозахисних організацій, деяких народних депутатів та омбудсмену розпочалися розслідування випадків жорстокого поводження в колоніях номер 77, 16, 45 та в ряді установ виконання покарань Харківської області. Безкарність залишається значною проблемою в українській пенітенціарній системі. Незважаючи на певні зусилля з боку правоохоронних органів держави та міжнародних організацій щодо реформування, кількість успішних розслідувань випадків катувань є надзвичайно низькою. Більшість осіб, відповідальних за жорстоке поводження з ув'язненими, не зазнають жодних правових наслідків. Адміністрація установ часто створює умови для того, щоб порушення залишались непоміченими або незареєстрованими, що унеможливлює розслідування і покарання винних. Останнім часом почастішали випадки переміщення так званих незручних для адміністрації засуджених до виправних колоній, розташованих у Харківській області та інших віддалених регіонах України. Ця практика стала додатковим інструментом тиску на в'язнів, оскільки переміщення часто проводиться без поважних причин і суттєво ускладнює отримання правової допомоги та гуманітарної підтримки. Як правило, родини засуджених під час війни не мають можливості часто відвідувати їх через віддаленість установи, що додає психологічного тиску на засуджених. Згідно з даними, у 2022 та 2023 роках до Темнівської виправної колонії номер 100 було переміщено 5 осіб, але вже у 2024 році ця цифра зросла щонайменше до 23 осіб. У Харківську виправну колонію номер 43 за 2022 і 2023 роки були переміщено 7 осіб, тоді як у 2024 році ця кількість зросла до 23 осіб. Ця практика не тільки порушує права засуджених, але й викликає занепокоєння серед правозахисних організацій, які розглядають такі переміщення як метод тиску і посилення контролю з боку адміністрації колоній.
Катування та жорстоке поводження в колоніях часто пов'язані з відсутністю належного контролю з боку державних органів та безкарністю адміністрації виправних установ. Це створює передумови для подальшого поширення насильства та порушень прав людини. Випадки, подібні до тих, що зафіксовані в Софіївській 45-й, Темнівській 100, Олексіївській 25-й, демонструють, що жорстоке поводження стає системною проблемою, яку необхідно терміново вирішувати на державному рівні шляхом посилення контролю за дотриманням прав людини у місцях позбавлення волі та введенням ефективних механізмів притягнення винних до відповідальності. Насильство між ув'язненими у колоніях є гострою проблемою, яка значною мірою посилюється через делегування адміністрацією частини своїх функцій контролю над порядком самим ув'язненим. Така практика дозволяє створювати в колоніях неформальні групи ув'язнених, які користуються особливими привілеями і мають реальну владу над іншими засудженими. Так, у Темнівській виправній колонії номер 100 та Олексіївській виправній колонії 25 та 117 функції підтримання порядку частково виконують ув'язнені, об'єднані в так званий сектор правопорядку СПП. Вони мають широкі повноваження щодо контролю за іншими засудженими і застосовують до них фізичне та психологічне насильство. Звіти свідчать, що такі групи ув'язнених часто вдаються до насильства з метою підтримання свого статусу та виконання наказів адміністрації, водночас пригнічуючи менш захищених засуджених. У цьому контексті насильство між ув'язненими не лише не припиняється, але й стимулюється, адже ті, хто має владу, діють безкарно, перебуваючи під захистом адміністрації колонії. Так, у Харківській виправній колонії 43 монітори зафіксували, що СПП контролює поведінку інших засуджених на побутовому рівні, примушуючи їх до підкорення через погрози, шантаж і фізичні покарання. Ця неформальна ієрархія закріплює в колоніях атмосферу насильства та залякування, яка погіршує загальний рівень безпеки та збільшує кількість випадків фізичного і психологічного насильства між ув'язненими. Під егідою ООН Міністерство юстиції цього літа організувало міжнародний форум «Трансформація пенітенціарної системи. Пошук рішення до припинення катувань у в'язницях», куди нас запросили. На форумі було презентовано створення нової посади – інспектор з прав в'язнів. Ідея може мати сенс, але все це нівелюється тим, що підпорядковуються ці інспектори керівникам колоній, і нарахування зарплатні та премій залежить від керівника установи.
Окрім цього, інспекторам не передбачили мати на робочому місці засіб зв'язку з зовнішнім світом. Тому ця ініціатива схожа на імітацію реформи боротьби з катуваннями. На жаль, в пенітенціарній системі продовжує існувати традиція «своїх не здаємо». І варто зазначити про продовження Міністерством юстиції допомагати своїм непорядним співробітникам уникати справедливого покарання необ'єктивними висновками службових розслідувань та надаючи можливість звинуваченим керівникам звільнятися зі служби за власним бажанням, перешкоджаючи таким чином збір доказів для кримінального розслідування. І нам доводиться залишатись пильними, оскільки Міністерство юстиції не припиняє спроби змін в законодавстві, якими прагне обмежити наш доступ до місць позбавлення волі. Хоча саме процес реформ та складний збір доказів значною мірою живиться результатами саме нашої роботи. Також слід нагадати, що Міністерство юстиції ще у 2019 році розформувало громадські ради при міжрегіональних управліннях Державної кримінальної виконавчої служби, залишивши одну громадську раду при центральному органі влади, що значно зменшило громадський контроль на місцях. Подальший прогрес позитивних змін можливий, якщо всі учасники процесу, Європейський суд, Комітет з питань запобігання катуванням, ООН, Омбудсман, матимуть єдиний послідовний дискурс. Але, на жаль, міжнародні гравці уникають обговорення проблемних тем з урядом або обирають стратегію поступового реформування системи, сподіваючись, що вона сама перейде до культури прав людини, через що відбувається відкат назад. Системні проблеми, які існують, це безкарність, трудова експлуатація, делегування повноважень одним в'язням впливати на інших в'язнів, професійна деформація співробітників, в'язнична культура, успадкована з радянських часів, де засуджених вважають ворогами і має на меті кару та помсту. Особливим викликом є тюремна медицина. Тільки у 2023 році у пенітенціарних закладах померло 373 особи і всього 79 осіб звільнено за станом здоров'я. Варто зазначити, що у міжнародних партнерів пріоритетами залишаються, на жаль, матеріальні умови утримання, а не ці ключові питання, що є вкрай проблематичними, особливо в умовах війни.
В найбільш проблемних тюрмах матеріальні умови можуть бути прийнятними, але корінь проблеми не в цьому. Через це міжнародні гравці втрачають довіри, а в самій системі зміцнюються сили, які найбільше опираються змінам. І з великою повагою до Олександра Федорука я все-таки дозволю собі ремарку. Некомплекту персоналу наразі в установах немає, тому що співробітникам передбачена бронь від призову на війну. Тому вони зараз, як наоборот, це якби не конкурсна посада. Щодо масової непокори в місцях позбавлення волі, так звані бунти, відбувалися події, але це відбувалося до повномасштабного вторгнення. І, на наше переконання, це все було створено штучно, тому що потім ці колонії закривалися і виставлялися на продажу. Тому потрібно бути об'єктивним. Дякую за увагу.